Починаємо засідання нашої комісії. Кворум наявний. Сьогодні на порядок денний виноситься наступні питання. Перше. Про звіт Луцького міського голови за 5 років роботи. Друге. Про внесення змін до рішення міської ради від 01.02.12.2020 з номером 1/2 про утворення постійних комісій Луцької міської ради та затвердження їх персонального складу. Третє. Про звернення до Президента України, депутатів і депутаток Верховної Ради України про недопущення підриву державної мовної політики. Четверте. Про затвердження положення про Департамент муніципальної варти Луцької міської ради. П'яте. Про внесення змін до програми забезпечення зберігання документів для соціально-правового захисту громадян Луцької міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Шосте. Про затвердження переліку адміністративних послуг. І сьоме. Про внесення змін до рішення Луцької міської ради від 23.12.2020 за номером 2/1 про регламент Луцької міської ради восьмого скликання. Восьме різне. Будуть доповнення до порядку денного? Голосуємо. За два, рішення прийнято. По першому питанню порядку денного звіт Луцького міського голови. Ігор Ігорович.
Добрий день.
Там сядете чи тут, як вам? Да. Прошу, вам слово.
Все написано в проєкті рішення, якщо є питання, задавайте.
Будуть запитання до доповідача? Так, дивно таке доповідача.
Немає. Послухаємо на сесії.
Треба на кожну комісію запрошувати.
Навіщо? На сесії все рівно будуть виникати запитання.
Я жартую. Добре, звітом ознайомлені, запитань немає. Тому прошу, переходимо до голосування по питанню порядку денного про звіт Луцького міського голови за 5 років роботи. За два, рішення прийнято. Дякую вам, Ігор Ігорович.
Дякую.
Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення Луцької міської ради від 01.12.2020 року за номером 1/2 про утворення постійних комісій Луцької міської ради. Прошу, Юрій Володимирович.
Ну, враховуючи те, що було звернення депутата Радуловського Андрія Руслановича щодо припинення повноважень голови постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, виведення зі складу зазначеної комісії, переведення його до складу постійної комісії міської ради з питань земельних відносин та земельного кадастру. Відповідно до цієї заяви ми вносимо цей проект рішення. Тобто перевести його з комісії в іншу.
Ну, з одної комісії це право депутата, але голову поки немає ініціативи жодних депутатів.
Так. Ну, немає ініціативи поки того, ну, ініціатором може бути, значить, по регламенту написано хто. Поки що ініціативи немає.
Немає. Просто є ще питання, що звернеться.
Є його заява, ми по ній працюємо.
100%. Ми завжди задовольняємо всі заяви.
Так, у нас демократія.
Ну як завжди?
Я так згадав.
Декого третього разу.
Я побачив пану Аллу
На демократія.
Згадала.
зразу згадав, треба зразу за
Треба процес переконання, все має відбутися тоді.
Давайте я вношу пропозицію. Доманська голова бюджетної комісії.
Це треба вам звернення написати.
Рішення.
Рішення підготувати.
Зміна до цього.
Ну як зміна? До цього це ж заява Андрія Руслановича.
Елементарно можна внести зміну як зміну пунктом
Да. Давайте ми будемо голосувати за те рішення, яке
Ну, це
1.4.
є.
теоретично так, але є заява.
Можна? Ну, без вашої заяви. Чого? Ну, добре, заяву.
Мусить бути заява.
Ну, мусить бути.
Я ж коли готувала проєкт рішення про переведення, мене бюджетну заяву не писала.
Але ви не встигнете вже її написати. Товариство, є запитання до доповідача?
Ну.
Переходимо до голосування за проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про утворення постійних комісій Луцької міської ради та затвердження їх персонального складу. За два рішення прийнято. Дякую вам, пане Юрій.
Дуже вам.
Вам дякую.
Так, дякую вам, пане Миколо.
Як тепер бюджетна комісія буде функціонувати без голови?
Їдемо далі.
Що ви наробили?
Такий ж заступник, секретар комісії.
Є заступник, тож у нас є заміна, нема.
Все ж цілком і повністю.
Але що ви наробили, Юрій Володимирович?
Це не я, це не я. Я ж відповідна заява, правда?
Довели чоловіка. Третє питання порядку денного про звернення до Президента України, депутатів та депутаток Верховної Ради України, уряду України про недопущення підриву державної мовної політики. Прошу, Алла Григорівна.
Ну, колеги, текст звернення я надіслала, сподіваюся, що встигли ознайомитися. На жаль, ну, засмучує те, що на четвертому році повномасштабного вторгнення, на вже енному році тривалої війни нам доводиться все-таки боротися за свою мову, мову своєї держави. І, власне, зараз останнім часом почалися деякі такі неприємні рухи в законодавчій ініціативі. Пропонується ряд законопроєктів до розгляду у Верховній Раді, які підривають засади державної мовної політики. І, власне, це звернення спрямовано на те, щоб цьому запобігти. Воно дублює звернення, яке ініційоване народним депутатом України Володимиром В'ятровичем. Він є істориком. Я думаю, він як ніхто може нам навести чимало прикладів того, чому мова важлива і чому нам як нації важливо за неї боротися. Тому я прошу внести це звернення на розгляд сесії Луцької міської ради і підтримати. Якщо є запитання, я готова відповісти.
Дякую, Алла Григорівна. Будуть запитання доповідачу?
Ні, запитань немає, просто такі актуальні моменти по тексту звернення. В одному реченні ви там Росія з великої букви, там далі з маленької букви, то все ж таки.
Наш пропустила. З маленької я виправила.
Я ж теж так думаю. <laughs> Будемо враховувати, що ми розумні, освічені люди, але без поваги до даної держави.
Технічно. Добре, технічно зрозуміло, по суті звернення запитань немає, тоді переходимо.
Ну, не було можливості, якщо чесно, да.
Не ознайомлювалися.
То, в принципі, до
Я ознайомився так.
Там конкретно є пропозиції по конкретних
сесії. До сесії там все.
законопроєктах, власне.
Ні, тут зараз
І коротке обґрунтування по кожному, чому.
Добре, я ознайомився, в принципі, підтримую, тому переходимо до голосування, запитань немає. Хто за проект рішення винести його на 84-ту сесію Луцької міської ради? За, два рішення прийнято. Дякую вам, Алла Григорівна. Четверте питання порядку денного про затвердження положення про департамент муніципальної варти Луцької міської ради.
що стільки там змін
А ми з
Прошу, Юлія Ярославівна.
вносите.
19-го року не вносили зміни.
Жах.
Жах.
Юлія Ярославівна.
Привели вже положення до того вигляду, який ініціювало нас управління персоналом, тобто вони вже зводили всі положення по всіх структурних підрозділах до одного вигляду, змісту, бачення, і це вже спільно вичитаний документ із юридичним департаментом управління персоналу звели до того, як воно має бути, типово по всіх структурних підрозділах Луцької міської
Давайте.
З врахуванням всіх змін, я так розумію.
ради. З врахуванням всіх змін, з додачею тих повноважень, які у нас вже, ну, відповідно було і додано, вони були в положеннях про відділи прописані, вже все звели, ввели. Будемо міняти, коли будуть змінюватися якісь додаткові речі. В принципі, ми чекали ще питання того, що нададуть і все-таки підпишуть нормативно-правові документи, що на місця органам місцевого самоврядування віддадуть повноваження по штрафуванню на паркування на інвалідних місцях. Але, ну, це ще ні, чекаємо.
Не віддали ще? Шкода.
Ну, обіцяли на грудень, не чекаємо, бо потім буде і сесія. Все, якщо що, то внесемо просто зміни, додамо пункт в положення та й будемо мати спокій.
Угу.
Ну, ще не підписують, там же штраф суттєвий, 5100, і він буде йти прямо, конечно.
В бюджет громади? Прекрасно.
Скільки там штраф?
5100,
500.
5.
подвійний розмір 10 200 за паркування на таких місцях.
Прекрасно.
Поки що це патрульні роблять, але, ну, дуже мало цього ще таких речей.
Угу.
Ну, у нас же ж потреба і людей дуже багато в цьому напрямку, і в торгових центрах. Вони ж там хочуть змінити, що навіть якщо є торговий центр, і в них обмежений в'їзд, наприклад, на парковку, якщо там будь-який торговий центр, щоб це питання контролювалося, робилося, і щоб не залишали там свої автівки, бо дуже часто і таксисти залишають. Ми чекали, вже не було куди далі тягти, то винесли на грудень.
А з приводу штрафування, коли стають на місцях для електромобілів?
Це воно йде в одному нормативному правовому документі, і вони його разом виносять, щоб передати.
В одному все. Угу.
Ну, але кажу, що воно зроблено, але до кінця не дороблено.
Поняла.
Зрозуміло, запитання будуть до доповідача?
Ні, більше немає.
Переходимо до голосування за проект рішення про затвердження положення про департамент муніципальної варти Луцької міської ради. За два рішення прийнято. Дякую вам, Лілія Русланівна.
Все, гарного дня, до побачення.
І вам гарного дня, до побачення.
Лілія Русланівна, пам'ятаю. І ще ж регламент? Да, регламент. Да, на три. Все. Добре, гарного дня, до побачення. До побачення.
П'яте питання порядку денного про внесення змін до програми забезпечення зберігання документів для соціально-правового захисту громадян Луцької міської територіальної громади на 24-26 роки та продовження дії терміну програми на 27-28. Прошу, Людмила Вікторівна.
Так. За чинним законодавством органи місцевого самоврядування зобов'язані зберегти документи, що не належать до Національного архівного фонду, тобто до культурно-історичної спадщини підприємств, установ, організацій Луцької міської територіальної громади, що ліквідуються. От для централізованого зберігання цих документів і створена комунальна установа Луцький міський трудовий архів. На даний момент вже зберігається більше ніж 35 тисяч архівних справ. Термін зберігання їх становить 75 років, найдавніші датуються 44 роком. І робота архіву вона полягає не тільки у зберіганні цих документів, але й має вагому місію соціально-правового захисту. Громадяни звертаються з питань підтвердження трудового стажу, заробітної плати, шкідливих умов праці, атестації робочих місць, присвоєння кваліфікації, нещасних випадків на виробництві, для призначення пенсій за віком із втрати годувальника з інвалідності та інше. На сьогодні вже збільшились заяви від учасників бойових дій, наших воїнів, які мають пільги раніше оформлятися на пенсію за віком. У зв'язку з збільшенням обсягів прийнятих документів та змінами у пенсійному законодавстві збільшилася кількість звернень, щорічно надається більше ніж 3 тисячі архівних довідок соціально-правового характеру. Працівниками архіву забезпечений кваліфікований і своєчасний розгляд цих заяв. Всі довідки надаються безоплатно згідно закону України про Національний архівний фонд та архівні установи. Вносяться зміни до програми забезпечення зберігання документів для соціально-правового захисту громадян Луцької міської територіальної громади на 24-26 роки, затверджені відповідним рішенням міської ради, і продовжено терміни її дії на 27-28 роки. Мета програми полягає у створенні належних умов зберігання, поповнення та активного використання документів, зміцнення матеріально-технічної та соціальної бази, покращення умов роботи працівників.
Стосовно цифр, то чинна програма, яка передбачала період діяльності 24-26 роки, цифри не поміняні, не збільшені. Єдине, що прогнозувався ремонт поточний на 197 тисяч, і ця цифра з 24-го року перекинулась на 26 рік. Це ремонт не естетичний, протікають труби, які знаходяться всередині, вже санвузол, кабінет і коридор, виник грибок, і треба вскривати, можливо, підлогу і, напевно, можливо, і стіни рушити. От таким чином. Ми були на прийомі міського голови, він позитивно віднісся, щоб таки зробити цей ремонт у 26-му році провести.
Зрозуміло. У вас коротко все, так?
Коротко все, да.
Чи будуть запитання до доповідача?
Можна?
Прошу.
У мене два питання. Ну, то відповідно відразу почну з останнього. Ви сказали, що ця сума 197 тисяч була закладена у 2024 році, то її вистачить в 26-му?
Вона була... Я думаю, що її вистачить. Чому? Тому що ми там передбачили ще поточний ремонт, сусіднього кабінету, який, можливо, вже нема такої необхідності робити там косметичний, естетичний ремонт. І я так думаю, що в цю суму, мають вкласти.
За рахунок того, що ви не зробите всі роботи, які попередньо планували.
Ну, да, ми зробили по максимуму, скажімо так. І зробити кошторис, допустим, це треба спеціалістів якісь, ну, в такий короткий термін, допустим, викликати. Ну, приходили працівники УКСу у нас і робили цю проєктно-кошторисну документацію. Так що я так думаю, що цих грошей достатньо буде зробити необхідне, враховуючи ситуацію в державі і війну, яка відбувається.
Гаразд, дякую. Дякую. І ще одне можна питання?
Так, будь ласка, будь ласка.
У вас зазначені власні кошти. А звідки у вас власні кошти? Просто цікаво.
Ми надаємо послуги відповідно про закон України про Національний фонд і архівні установи, платні послуги по збереженню архівних документів, про достроковий прийом, про надання довідок.
Від юридичних осіб на зберігання документів, правильно?
Що?
Кажу, від юридичних осіб на зберігання документів, ну, тобто по цих.
Так. У нас договори складаються відповідно тарифів, які перевірив антимонопольний комітет наш, ну, ціни поки не збільшені.
Все, я зрозуміла, бо я просто, бо ви сказали, що довідки різні видаєте, я думала, що це може бути джерелом доходу безоплатно, а тут я просто не знала, чесно, що таке ще можна робити.
Ну, є платні послуги, які зараз, до речі, вони не такі, скажімо, великі, тому що Враховуючи час, зараз небагато закривається підприємств, які
Є.
Угу.
користуються нашими послугами, то може та сума і не 50 тисяч складати, а менша. Ну, ми ж передбачаємо процеси ліквідації, які відбуваються в нашій, допустимо, громаді.
Ні, ну але все одно, ну, я зрозуміла. Угу. Угу, дякую.
А вартість послуг то ви затверджуєте? Вартість послуг.
Да, я колись питалась, ну вони перевірені були антимонопольним комітетом, колись я питалася зробити це через міську раду, але мені це не вдалося в силу того, що ну, якимось чином ну, не вдалося. Я мовчу про це. Це було колись, так що ну, просто я взяла цю відповідальність на себе і після перевірки антимонопольним комітетом ми ці ціни і цю схему використовуємо. Ми їх давно не підвищували, тому що ну, не рахуємо, що це доцільно зараз.
Пора переглянути.
Так як і комунальні послуги підвищувати, так і наші послуги.
Даремно.
Тим паче, що вони в нас, в принципі, додаткові. Багато архівів на повному забезпеченні йдуть, ну, скажімо, на державних коштах. Але ми їх використовуємо. Буває щось таке, знаєте, термінове, яке можна кошти чи через банк, мінує казну, швидко зробити і використати.
Зрозуміло. Ще запитання буде? Переходимо до голосування за проект рішення. Голосуємо за два. Рішення прийнято. Дякую вам, Людмила Вікторівна.
Вам дякую.
Слідуюче питання порядку денного про затвердження переліку адміністративних послуг. Прошу, пані Леся.
В зв'язку з змінами в чинному законодавстві і додатковим новим переліком послуг, який затверджений уже Кабінетом міністрів, вийшла постанова 1226, де ряд міністерств об'єдналися і, відповідно, послуги об'єднуються, роз'єднуються, додаються. І, крім того, затверджена була нова послуга, яка надається вже з 1 листопада через ЦНАП, це надання відстрочки мобілізованим військовослужбовцям, вірніше, і всім, хто має право на відстрочку через ЦНАП, винесли проект рішення про затвердження нового переліку послуг.
О, Микола Миколаївич втік. Ждем.
А можете сказати, скільки послуг загалом зараз ЦНАП Луцька надає?
511.
А з них державних і скільки в день приходить відвідувачів приблизно?
Від 1000 до 1300. Я насправді не пам'ятаю на пам'ять стільки державних, стільки місцевих, стільки ЦОВів.
Ясно, неважливо.
Вводьте платні послуги.
Вже от в другому читанні законопроект якраз виноситься на розгляд Верховної Ради про надання платних послуг, де вже шлюб буде звичайний не 85 копійок, а 200 гривень.
В смислі, коли він був 85 копійок?
Він на сьогодні ще є 85 копійок.
А все інше це комісія, Олег Григорівна.
Да, це
50 гривень комісія банку.
Так.
50 гривень комісія банку.
І там було більше 100, більше 200.
Ні. Ну це ви в ЦНАПі робили.
Ні, за...
Ой, в ЗАГСі, а в ЦНАПі
да, там
Дешевше?
85 копійок, да.
заплачуєш.
Чорт. Треба розлистися.
У нас навіть
Звернення дорожче.
повторка свідоцтва про шлюб, якщо людина втратила і бере повторне, то в нас 85 копійок, в ЗАГСі 500 гривень. Ну тільки в ЗАГСі видають вже, а в нас на третій день, бо ми їм передаємо, вони.
А найбільш популярна послуга сьогодні?
Реєстрація нерухомості, реєстрація місця проживання і відстрочка.
А закордонний паспорт десь можна зробити?
Закордонний, український. У нас все можна. І реєстрація транспортних засобів, і посвідчень водія, і СГ-техніка.
Да, зараз все можна вже через ЦНАП.
Ми вже заслухали, Микола Миколайович, все дуже добре.
Дуже, дуже, дуже добре. Так, я вибачаюсь, тому що мусив вийти. Я не сумніваюся, що пані Лариса все дуже добре, тому я пропоную переходити до голосування за проект рішення. За два рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Лариса Володимирівна.
Приходьте за послугами.
Обов'язково, ви нас знаєте. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.20, 2/1 про регламент Луцької міської ради 8-го скликання. Прошу.
Зміни до регламенту напрацьовані спільно із експертами проекту ЕОПАР.
Угу.
І вони полягають в тому, що приводиться у відповідність деякі норми до закону про адміністративну процедуру і про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Ну, це, зокрема, термінологія. Зараз вживається вже в законодавстві житель територіальної громади, а не член територіальної громади. Тому пропонується в відповідних відмінках замінити. Сайт, офіційний веб-сайт згідно законодавства. От, ну і там деякі технічні також стосовно слова, наприклад, міська рада у нас по тексту вживається десь міська рада, десь рада, тому вже все ідентифікується.
А, в порівнянні таблиці то немає цих маленьких пунктів.
А там внизу, Алла Григорівна, внизу написано, що вживати у всіх відмінках.
Так.
Якщо мені не зраджує пам'ять, правда, Микола Миколайович?
Внизу це в порівняльній таблиці, напевно, чи де?
В порівняльній таблиці.
А, ні, це зверху. Це зверху, да.
Чи зверху, чи внизу, я не пам'ятаю, десь написано.
Ні, я побачила вже. Я просто це пропустила, як я читала вже виділене червоним.
Ні.
Так, ну і інші зміни стосуються саме закону про адміністративну процедуру, а саме вимог до прийняття адміністративних актів.
Ага.
От, ну, зокрема, я думаю, що ви ознайомились, то бачите, так, є певні особливості цієї процедури. Ну, більшість рішень індивідуального характеру, які приймаються на сесії, це є адміністративними актами в розумінні закону про адмінпроцедуру. І вони набувають чинності згідно цього закону вже не з часу там підписання, а з моменту доведення до відома особи. Наприклад, от, якщо ви звернули увагу, що після набуття чинності цим законом, от відмовні рішення, вони вже інакше формулюються. Там обов'язково зазначається порядок їх оскарження, і також, ну, є процедура, яка передбачає запрошення особи, відносно якої приймається негативне рішення, запрошення на комісію, наприклад, надання можливості їй висловити якісь свої зауваження, надати там докази і таке інше. Це, ну, такі якби основні зміни.
В нашому випадку це переважно земельних питань стосується, правильно?
Ну, переважно.
Ну, в рішеннях по земельних питаннях, що звернули увагу, Наталка каже, що вже останніми, буквально останні сесії вже виписуються ці моменти, окремі пункти є по оскарженню.
Так, ми за цим слідкуємо. Так.
Ну, я
Згідно закону про
Порядок про
зрозуміла, так, я зрозуміла.
адмінпроцедуру.
оскарження, про доведення до відома. Тобто, ну, взагалі 70% десь адмінпослуг – це є адміністративні акти. Ну, мається на увазі за результатами ті рішення, які приймаються.
Угу.
Ну, це такий закон, насправді, він, ну, такий трохи складний, тому що він уніфікований для всіх органів і влади, і місцевого самоврядування, і тому він загальну процедуру таку прописує, ніби для всіх-всіх органів.
Трохи. Дуже складний.
І в нас навіть, бо ми працюємо в цьому проєкті, там у нас серед експертів є, забула прізвище, розробник закону, і він навіть сам іноді дивується, от коли, допустимо, Міністерство освіти внесло зміни в свої порядки обрання, там, наприклад, керівника закладу дошкільної освіти, де з посиланням на закон на адмінпроцедуру, а він не поширюється на ці правовідносини. Що деякі, ну, державні органи навіть самі на рівні міністерств, да, завбачливо і самі заплутуються, на які ж відносини він поширюється, на
Завбачливо.
Не могли простіше цей закон трохи написати?
які ні. Ну, щось, да. Нам то зрозуміло, тому що він дуже такий подібний на адміністративний процесуальний кодекс. І там оця вся термінологія, зупинення провадження, оці всі, воно ніби юристам більш зрозуміло.
Угу.
Але так.
Звикнеться, як і решта законів, які.
Ну, так як був колись закон про доступ до публічної інформації, він же був теж на початках такий, ну, складний, але насправді дуже багато є питань, таких практичних, які виникають.
Воно то так, але він мені ну, настільки Якраз таки з доступом до публічної інформації все добре.
У нас є робоча група, <laughs> да, робоча група із таких, ну, ключових підрозділів міської ради, які стикаються з прийняттям адміністративних актів. Ми по мірі там якихось виникнення проблем це все опрацьовуємо і напрацьовуємо зміни в наші процедури внутрішні.
Узгоджено, так.
Десь буде з початку року внесення змін до всіх положень всіх виконавчих органів.
Зрозуміло.
Запитання доповідача будуть?
У мене є одне питання в контексті обговорення. У нас було це навчання про дискреційні оці повноваження.
Повноваження.
Угу.
Чи був відеозапис, чи нам його ще ж не розсилали?
От я не пам'ятаю, чи відеозапис там був.
Бо хтось тоді мені казав, що напевно
Були деякі депутати підключалися точно.
Так, я пам'ятаю, що я не могла по
Так, бо тоді там із...
Був відеозапис?
Наталь, тоді організатори цього навчання озвучували, що вони, ймовірно, зроблять відеозапис і надішлють, тому
Я тільки не пригадую, чи був. Угу.
Але поки вони не
проконсультуватися.
Нічого не
надали.
Так,
надали.
Ні, може, просто їм треба
поки його не було.
Так.
нагадати про це.
Так.
Ну, до речі, я теж також там підключався,
Можливо, бути, що ми запустили цей момент. То, можливо, так.
Так, бо там, направду, було дуже багато.
а недооцінювати цих питань зараз немає.
Мгм.
Ну.
Ну так, бо просто я тоді, ну, хотіла, але просто не вийшло по графіку.
Угу.
І в мене ще, ну, це зміна технічна, напевно, в контексті мого попереднього проекту рішення. Слово «проєкт» з 19-го року ми пишемо через «є».
А, так. До речі, в одному місці, да, у нас тут, так, є в одному місці згадується, що замість «е» десь, мабуть, що копіювали з закону, тому що в законі у нас
Угу.
Угу.
все-таки ще в більшості законодавства «е».
Да.
Так.
І, очевидно, так, десь вже Так, дякую.
То у мене прохання, щоб ми все-таки проєкт писали.
Давайте з цією зміною замінити скрізь по тексту.
Окей, підтримується. Проєкт.
Переходимо до голосування. За 2. Рішення прийнято. Дякую, пані Наталія.
Дякую.
Восьме питання різне є?
Нема.
Немає. Всім дякую. Комісія завершила свою роботу. Чекайте, пані Наталія, ще